Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і після роботи над відео про This War of Mine я зацікавився іншим проєктом студії 11 біт, а саме Frostpunk 2, який вийде зовсім скоро. Це продовження легендарного нетипового містобудувача з елементами виживання. А поки воно не вийшло, я пропоную освіжити спогади про першу частину, щоб ви могли зрозуміти, чи потрібна вам друга. А, як я все закрутив. Забігаючи наперед, скажу, що деякі механіки першої частини я вважаю відверто невдалими, і з грою у мене склалися напружені стосунки, але при цьому Frostpunk все одно чудова гра, і я чекаю на другу. Чому так? Зараз як розкажу. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті, ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Що таке Frostpunk, більшість українців вже і так знає, але все ж я спробую пояснити. Frostpunk – це містобудівний виживач, тобто містобудівна стратегія, але з елементами виживання. Якщо звичайні сітібілдери можна вважати економічними стратегіями, де ти в своєму ритмі спокійненько розвиваєш місто, здобуваєш ресурси і досягаєш якихось висот, то слово «виживання» одразу додає у цей жанр нюанс, що думати, що робити з містом доведеться тут і зараз, а ще постійно вирішувати нові проблеми для міста і містян, які взагалі все місто здатні тотально знищити. Тож у Фростпанку ти скоріше береш на себе роль не мера, а кризоменеджера. Не відкриваєш нові парки і не запускаєш до катастрофічного стану критичні об'єкти інфраструктури типу метро, а просто менеджиш все, щоб вижити. Головною фішкою Фростпанка є система температури. Логіка проста: всюди холодно, а тепло – це життя. На відміну від нашого світу, у альтернативному таймлайні Frostpunk на межі 19-20 століть відбувається не глобальне потепління, а глобальне похолодання. Люди почали будувати величезні теплові генератори, навколо яких засновували цілі міста, зокрема Нью-Лондон, мером якого ви будете. Згодом ми дізнаємося, що ми не єдині вцілілі, а також дізнаємося, що Нікола Тесла став мером іншого міста. А ще мені візуальний стиль гри нагадує Dishonored, мабуть, бо обидва всесвіти так чи інакше базуються на Британії вікторіанської епохи, де ще не існувало класичних двигунів внутрішнього згоряння, але був стильний практичний робочий одяг, індустріально-фабричні споруди і могли бути якісь супер-пупер механізми з купою шестерень, наприклад, у Фростпанку це могутні автоматони. І вже ж як без похмурого саундтреку, який подібно морозу проймає до кісток.
Все це поєднання створює неповторну атмосферу. До речі, у науковій спільноті існує теорія глобального похолодання, яка передбачає реалістичні аргументи. Наприклад, про похолодання внаслідок сповільнення Гольфстріму, океанічної течії, яка переносить величезну кількість тепла з екваторіальних районів на північ. Аномальне сповільнення цієї течії дійсно може спричинити значне зменшення температури всього східного узбережжя Америки, Західної Європи і викликає велику тривогу у дослідників цієї галузі. Тож якоюсь мірою всесвіт Фростпанку може здатися трохи реалістичнішим, ніж він є. Погодні умови, до речі, були механікою і у This War of Mine, але у Фростпанку вони значно важливіші. Очевидно, вічна мерзлота вимагає підтримки прийнятних температур, а точніше балансування між температурою, збереженням генератора, радіусом розповсюдження, добуванням і витратами вугілля, а також вірогідністю людей захворіти, важко захворіти, залишитися без кінцівок або взагалі замерзнути насмерть. Аналогічно This War of Mine нас очікує потужне похолодання, внаслідок якого місто стає практично паралізованим, і ми маємо певний часовий інтервал до локального апокаліпсису. По-перше, руйнуються контакти з зовнішнім світом. Ви не можете розвідувати навколишні території, добувати ресурси, а також отримувати ресурси з аванпостів, які складають левову долю прибутку. Робота віддалених від центру споруд також стає майже неможливою, а будь-яка робота на вулиці буквально сконає людину у лічені години. Тому життя всього поселення лягає на долю автоматонів, яких ви, я сподіваюсь, не встигли пустити на металобрухт. Деякі будівлі мають власну теплоізоляцію, але в деяких дубак, як у мене на балконі.
Тупо Skyrim, тупо ніфіга не видно.
Правильне планування міста є запорукою виживання, і у перші рази я руїнив своє проходження через неправильне розташування споруд. І через таку, здавалося б, дрібницю доводилось декілька разів починати з нуля. Але промінчиком сонця у цьому морозному царстві для мене стала розгалужена система розвитку і прокачки технологій, де можна прокачувати генератори, обігрівачі, теплоізоляцію окремих типів будівель, ефективність добування, якість медицини, протезування, ефективність видобутку окремих ресурсів. Словом, повний фарш. Це дозволяє урізноманітнити ігролад і життєздатні тактики, постійно перебалансовувати видобуток ресурсів за потребами, і саме ця сфера гри дозволяє балансувати у складному середовищі. Врешті-решт мені вдалося зробити гарну схему, де я навколо центрального ядра наставив санітарні пункти, кухню та інші будівлі з гарною теплоізоляцією для того, щоб мінімально топити головний генератор. А на периферії я створив окремі сектори, де в одному місці навколо парового котла стояли житлові будинки, а в другому мисливські хибари, і в третьому майстерня і в'язниця, які я не часто використовував, бо під час тотального замерзання ніхто не добував їжу, не працював у в'язниці і майстерні, тому без зайвої думки я повністю обезтеплив ці райони, економлячи цінне вугілля. На шахти я поставив автоматонів, сирі харчі були заготовлені, а кухня стояла впритик до генератора. Моє проходження закінчилося мінімальною кількістю смертей, і яким же приємним було відчуття, коли я все це заменеджив. Так, Frostpunk створює почуття відповідальності за людей, яке не притаманне багатьом подібним іграм. На початку відео я одразу сказав, що мені сподобалось далеко не все у Фростпанку, і, на жаль, це система вибору. А саме вибору однієї з двох гілок політичного руху – порядок або віра. Між піками точеними і храмами священними я волію не обирати нічого, бо ці два варіанти пропонують вам шлях або сектантського культу, або тоталітарно-фашистський. Як людина, яка не фанатіє від магічного мислення і когнітивних викривлень, я обрав порядок без жодної задньої думки. І лише постфактум в англомовних оглядах дізнався, що це шлях тиранії. Скажіть мені, будь ласка, що тиранічного у сторожових вежах і в'язниці? Чи вважаєте ви існування пенітенціарних установ, ну тобто закладів кримінального покарання, ознакою тоталітарного режиму? І в реальному світі між створенням в'язниці і церкви що оберете ви? Врешті-решт, чому церква і в'язниця не можуть стояти одночасно? Окрім того, що обидва варіанти є дуже карикатурними і відверто хуйовими, я запитаю ще, чому так мало? 19 століття – це буквально вибух наукового прогресу. Вже існували течії, які вважали, що наука зможе врятувати увесь світ, що до безсмертя рукою подати, що скоро люди будуть керувати погодою, літати на каретах, а медицина вже створила щеплення від багатьох хвороб, які косили пів Європи. Тож чому немає гілки наукократії, яка за панівну ідею візьме, наприклад, науковий прогрес? Тим паче єдина волосинка, на якій тримається життя всього цього поселення, це генератор, на секунду науковий винахід. Автоматони, які в солянку вивозять працювати на шахті у мінус 100 градусів, спостерігаючи за монструозним крокуючим танком, завдяки якому я не замерз насмерть, я вірив би у силу автоматонів, а не в Бога. А як щодо культу вогню або ж поклонінню генератору? Ну, можливо, навіть боги морозу з жертвоприношеннями. За 5 хвилин можна накидати десятки логічних варіантів, яких у грі не представлено взагалі ніяк. Це моя основна претензія до гри, бо складається враження, ніби гілку порядку писав нижній ліволіберальний вестерн, який п'є лавандовий раф, тусить за ноутом і вважає, що приходити о 9 ранку на роботу – це тиранія. Як людина, яка вважає себе скоріше ліберальною, я вважаю, що в критичних умовах елементарне виживання є важливішим за власний комфорт.
А забезпечення правопорядку і наднормові роботи є абсолютно прийнятними за альтернативу холодної смерті. У титрах гра ще й потішалася, що я не перейшов межу суворості. До речі, подібна поляризація нагадала мені несподівано Сталкер, де є два найбільш знакові угруповання – Долг і Воля, які також виставлялися у максимально карикатурному вигляді. Хто не знав, українській озвучці вільні сталкери і волівці розмовляли українською, натомість російською розмовляли військові і долгівці. Мені здається, що розробники намагалися дуже тонко намазати політичний підтекст, де військові і долгівці вважаються відверто негативною силою, а вільні сталкери і волівці ніби козаки-запорожці, які живуть вдалечі від цивілізації, є максимально вільними, дещо анархічні і дуже свободолюбні. І, як на мене, це також було зроблено дуже-дуже плоско. До речі, які цікаві системи розвитку і фракції у іграх знаєте ви, і чи кращі вони за Frostpunk і Stalker? Обов'язково зазначте це в коментарях. Підсумуючи, Frostpunk захоплює своїми крижаними обіймами, Frostpunk підкорює атмосферою, Frostpunk дає той самий катарсис в момент, коли після десятків напружених годин ви вириваєтеся з пазурів холодної смерті. Якщо ви ще не грали у неї, я однозначно рекомендую Frostpunk до проходження. Незважаючи на увесь негатив у бік гри, я не вважаю цю гру поганою, я маю претензії лише до однієї конкретної частини гри, до системи морального вибору і розвитку. А тепер стосовно другої частини. У другій грі з'явиться парламент, різноманітні групи і також зріс масштаб гри, тобто гіпотетично друга частина виправила претензії, які в мене були. І найголовніше, у Frostpunk 2 на релізі буде українська локалізація. Тож, якщо це відео набере
Over 9,000
лайків, я зроблю огляд другої частини, і ми дізнаємось, що розробники виправили і чи провели вони взагалі роботу над помилками. А які у вас враження від Фростпанку? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. Це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros UA досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!